Monkey.
2 мільйони онлайну в стімі, понад 10 мільйонів проданих копій у перший тиждень, майже мільярд виручки з виходу гри. Ні, це не новий Відьмак і навіть не Half-Life. Ні, я її не бойкотив і ні, я не підтримую Китай, хоча спокуса була. Просто мені, як і багатьом жертвам сучасної гейм-індустрії, стало цікаво пройти хороший сюжет і трохи погоріти, попутно як прибитий, видаючи мавп'ячі звуки. Ну і звичайно розказати про це вам, адже пострімити ніяк не виходить. Але благослови тих трьох людей, хто бачив спробу. Люблю вас. Тому давайте розберемося, чи варта гра того хайпу і кандидата на гру року, дізнаємося, чи можна тут зловити кайфи і просто гарно проведемо час. Бажаю вам приємного перегляду, смачного всім, хто їсть, і полетіли. Починається все доволі чілово. ГГ собі валявся, тусив з кентами, їв свої персики банани, одним словом.
What a wonderful day!
Але тут ні звідки залітає армія з місцевого раю, і гра різко перетворюється на третій God of War. Керує цим рейдом дядько на ім'я Арлонг. Він вже колись переміг мавпу, тому тільки він вартий битися з ним цього разу. Правда, питання, на що ти тоді привів їх всіх. І поки нам показуватимуть, як махати палкою, веду вас трішки у курс справ. Сюжет гри відбувається після новели про похід на захід. Тобто Волохатий вже 7 разів став безсмертним, розвалив половину всесвіту і надихнув Торіяму на створення Goku. ГГ в нас король мавп, ім'я якого означає народжений з нічого, бо по факту він вилупився з каменя. Він кілька разів повставав проти правління імператора, допомагав просвітляти Китай і в результаті став істотою, яка в одне рило може розвалити будь-кого. Саме тому він навіть не думав підбирати слова, коли летів на цей файт. Отже, для чого робити гру про персонажа, якого неможливо подолати? В чому тут цікавість, якщо ти не протистоїш йому, а граєш за нього? І я вам скажу, її нема. Як тоді його перемогти? Ну, придумати невиліковну хворобу або обмеження, подолання якого буде метою основного сюжету. Так, ми граємо за рандомну мавпу, яку називають призначеним, або Петро. Його квест полягає в тому, аби відшукати 6 артефактів Wukong, аби зібрати його докупи та вкотре повстати проти райського режиму. Ось тобі палка в руки, 90 ГБ до закачки, настанови від мудреця, щасти. У першій главі нам в основному розказували за світ, вчили магічних азів та нав'язували думку, що гра не Soulslike. Просто кожен чекпоінт стоїть за босом, але так нічого складного. Взагалі, геймплей більше походить на Цусіму та God of War, тому це екшен RPG. І справді, саме з таким настроєм я заходив у кожну сутичку. 2-3 траї на боса через несерйозне ставлення, але супер легко. Про що мова, якщо навіть моя кохана, вперше в житті тримаючи геймпад, умудрялася збивати фінальному босові глави по пів хп. Ти не відчуваєш загрози, якщо помер, за душами не треба повертатися. Ну який це Soulslike? І табір розділився навіть серед моїх друзяк. Не переживай, я дам тобі слово. Що ж стосується сюжету, то я би це назвав міксом Ньйоху та Sekiro. Від одного в нас є чіткий поділ на глави з фінальним босом та мувіком, який переносить до наступного, а від іншого чіткий сюжет з катсценами, на відміну від соулсів, де він розкиданий в записках і є ділом десятим. Чи стає він від того зрозумілішим? Ну, ні, бо награвши 30 годин, я вже на 20-му відео з поясненнями босів та новели. Тобто шарити персонажа можна співпереживати, розуміти, плюс-мінус ловити їх вайб, але якщо ти не в темі першого джерела, молися всім богам або забий і просто насолоджуйся геймплеєм. Як казав один геній, це гра від китайців для китайців, не очікуй тут розуміння. Але я залип і хоч не повністю, але розібрався. До того ж часу я блукав мапою, без дупля розвалював босів, трішки страждав, аби дізнатися, що потім доведеться страждати трохи більше, і залутавши першу трансформацію в епічному файті, забрів до Джо Рогана, який тут всім заправляє.
Ooh, I'm about
Make a name for myself here.
За лором, чувак останні 500 років відновлював храм після останнього візиту Wukong в ці краї. Під час подій новели наша ватага була проїздом, і тодішній власник, будучи доволі матеріальною людиною, незважаючи на статус духовного наставника, зажадав накидку, яку йому показав ГГ. Він захотів її настільки, що спланував підпал будівлі, в якій жили друзяки, але Wukong зміг відвернути пожежу ціною всього храму поза цим, так що він горить аж по сьогодні. Наш хлопака на плюс В залетів та врятував монахів, проте в пошуках сенсея натрапив на ту накидку і, будучи так само супердріб'язковою шляпою, забрав її та втік. В надії, що з тіпом все окей. Правда, тішився він недовго, адже мавпун з допомогою богині повернув накидку та повішав на нього корону з початку гри, а наставник за кадром вчинив самогубство. До речі, оце той наставник, перемігши якого нам дадуть ту саму накидку. Взагалі, як виявилося, всі персонажі протягом глави тим чи іншим чином навчалися у цього дядька. Вовк, який прагнув бути схожим на людину, і зміюка, яка хотіла бути легендарною зміюкою. Цікава тут лише історія першого, але тільки через те, що чудив Роган. Після крайньої сутички з ватагою ГГ він певний час служив богині, попутно вивчивши можливість оживляти мертвих. І враховуючи, що Wukong в своєму квесті з повернення накидки поклав немало товаришів нашого качка, то й став по одному їх відновлювати. Першим був колишній вовчий воєвода Лінгшусі, адже він мав неабиякий вплив на блохастих. Проте, коли він дізнався, що для його відродження багато інших вовків віддали своє життя, він втік в ліс та повісився. Його, до речі, можна знайти у грі. Натомість, аби не втратити свою армію, бос викликав з далеких земель іншого потужного вовка, якого назвав другим Лінгшусі. Він, в свою чергу, був повною протилежністю свого попередника і замість будувати зграю через повагу, робив це через страх, що привело до розколу і майже різанини, якби не вмішався оцей дядько, який був в оригінальному вовчому складі. Він очолив протестантів та лівнув за межі храму, аби уникнути кровопролиття. Та все що того, що того завалила рандомна мавпа. Стосовно Рогана, файт з ним доволі простенький. Не попадай під хмаринку, юзай накидку і лупи сильним ударом після отакого прильоту. В другій же фазі старенький бере свою істинну форму, і тут же треба мансити більше, та все ж кудлатого було переможено. Зловивши тягла, він різко перевзувся, сказавши, що це все боги змусили його битися, а сам він ніколи би не посмів піти проти мавпи. Він навіть не в курсі, як користуватися артефактом, тому просто кинув його на вершечок вежі як знак свого правління. Ну і це підтвердив дід, який допомагав нам протягом глави. Наостанок він сказав, що більше ніколи не попадеться нам на очі, та зник. А ми, залутавши перший артефакт, відправились дивитися мувік. В кінці кожної глави нам показуватимуть подібні історії в різних стилях, від стоп-моушена до традиційної китайської мальовки. У першій йшлося про знайомство цих двох та подальшу їхню долю, яку я розказав вище. До цього всього кожна глава базується на якійсь ваді, як, наприклад, у цьому випадку жадібності монаха та ведмедя. І це напряму пов'язано з реліктами, які нам потрібні, бо вони є втіленням шести чуттів: зору, слуху, нюху, смаку, дотику та розуму. У буддийській вірі одною з основ є те, що всі біди приходять від бажань. Тому зверніть увагу, що хлопака 500 років відновлював храм, аби заслужити повагу в очах інших. Він поставив найсильніший артефакт на найвищій точці, аби всі його боготворили, вважаючи, що він вартий більшого, ніж те, як його бачать. Ідентично старенький, він понад 200 років нагромаджував багатства, і саме це бажання погубило його храм. І вгадаєте, чого, будучи відродженим, він не мав?
Реально непогано.
Друга глава стартує з абсолютного бенгера в країні лучників мишей, ходячих грибочків та одвічних ворогів.
З ними там теж є якийсь квест, але я тих жаб не переношу. Але цю треба було зафайтити, адже після неї відкривається отакий пан, потрібний нам для прокачки, як і оця мавпа у попередньому розділі. Першими ж сюжетними босами глави були колишні володарі цих земель. І в них доволі цікава історія, тому що, по-перше, раніше ці миші, як і весь їх народ, були людьми, а по-друге, цей король геній, бо так тупити ще треба вміти. Давайте по порядку. Колись було велике королівство Сахалі. Біда його полягала в тому, що коли сонце заходило за обрій, його удар об горизонт спричиняв звук, від якого могли гинути місцеві діти. Через це Будда подарував їм апарат, яким можна це контрити. З того моменту молитви людей Будді значно переважали хвалу їхньому королеві, через що він невдовзі заборонив віру у цих краях. Барабан далі били, бо штука дуже навіть корисна. Проте одного дня це викликало велетенського жука, який тероризував їх до приходу іншого вагомого персонажа. Було в короля троє дітей, усі з яких присутні в грі, а двох навіть можна зафайтити, коли третьому допомогти у наступній главі. Другий син є найепічнішим, але найтупішим і явно не улюбленцем батька, тому перемога була легкою. Наздогнавши старого, ми натрапили на його первістка, який навпаки не любить свого батька. І тому є своя причина, адже саме він попереджав про лихі наміри жовтого пацюка, але натомість король віддав перевагу не йому. Тому третій вирішив просто звалити від гріха подалі. Поклавши ж його і дізнавшись, що з допомогою головастика тут можна відкрити локу, я полетів виконувати квест з драконами, за який можна отримати епічну палку. Вони по суті є частиною іншого потужного квеста, в якому задіяний оцей дядько, тому поговоримо про нього у другій серії. Зараз же я дуже довго блукав, файтив купу каменюк, бо що ще тут робити, і на шляху до наступного боса безголовий друзяка підігнав мені найкращу техніку в цій грі.
影分身の術。
Так, спавнити їх можна небагато, і всі вони доволі слабенькі, але який же кайф ти відчуваєш в цей момент? Хоч десь в мене є друзі. Я причалапав до тигрового храму, де медитнувши, мене чекав гідний суперник, бій з яким увійде в легенди. Чесно кажучи, це напевно перший бос, який не пробачав мені жодного поганого ухиляння. Кожен його удар був потужним, швидким, а оцей випад давав мені просратись тільки так. І якщо ви не бачили огляд на джедая, я не люблю доджити удари. Я хочу контрити і давати ляща у відповідь. Так, це не по канону, так Elden Ring мене покарав би, але я хочу. Плюс ухиляння тут зроблені якось по-дебільному, адже ідеальним воно буде тільки якщо виконувати його в момент, як по тобі попали. Знаю, як це звучить, але хто грав, шарить. По тобі б'ють, ти ухиляєшся, лишаєш клона, за яким не спорю, іде звук, від якого легенько привстає, і тільки тоді ти можеш бити. Тому я ловив тягла, поки не навчився. Знову і знову і знову. І чесно, навіть пройшовши гру, я все одно не до кінця його освоїв. Це щось типу контрити мечем удар з двох ніг Sekiro. Воно нелогічне. Все ж я зібрався на найкращий try і в дуже елегантному стрибку його поклав, не забуваючи флексити в процесі. Що стосується лору, то історія тигрячої сімейки дуже трагічна. Не стільки оригінального Вангарда, скільки його дітей, Вангарда молодшого та божевільного тигра. Їхній батько був на службі у жовтого щура і під час подій новели мав викрасти монаха, якого супроводжував ГГ. Бо чомусь вони вважали, що з'ївши його, можна отримати безсмертя, як і більшість поганців протягом походу. Коротше, хоч йому і вдалося викрасти монаха, файтити Wukong Він засяв. Проте його наздогнав наш колега і, зайвий раз не думаючи, завалив смугастого. Потім наша бригада зловила тягла від щуряки, і тільки з допомогою сенсея, який контрив його магію, ГГ зміг перемогти. Вони продовжили свою подорож, а сироти тигрята стали на захист цих земель. Старший мав благі наміри і хотів протистояти злу, допомагаючи знедоленим, що в принципі підтримував молодший. Місцеві звели на їхню честь храм і приносили дари, що мотивувало братів працювати сумлінніше. Та все ж, як воно буває, молодший став хотіти більше, спираючись на думку, що лаври голови сім'ї дісталися брату тільки тому, що той народився скорше. І взагалі я сильніше, волохатіше і на сантиметр вище. В той же час, після 100 років відсутності, щур повернувся, маючи в своїх володіннях артефакт короля мавп і голову зрадника сенсея. Він залучився підтримкою колишнього короля та його синів і запропонував співпрацю тиграм. Та вони були не в захваті від повернення поганця, а молодший, звинувачуючи його у смерті батька, навіть взявся файтитись. Пацюк взагалі без напрягу його вирубив і був готовий відправити на той світ, і якби не старший тигр, який погодився на службу, він так і зробив би. Тож він отримав титул свого батька, ставши новим вангардом, а коли молодший оклигав, то повірити не міг, що брат таке вчудив. Потім вони розділилися, і поки один через деякі махінації змусив цього типчика приносити йому в жертву людей, інший зрадив свої принципи, ріжучи всіх, кого наказував прибити новий король.
Не лише чоловіків, я вбив і жінок, і дітей також.
Ну і нарешті ми можемо взятися за нього. Відлюдник жовтого вітру. До речі, я не розумію помішаності на жовтому кольорі в персонажів. У цю трійку не вистачає тільки якогось володаря жовтого водоспаду. Тож, пам'ятаєте, я казав, що гра не є солслайком, що вона не важка, що вона для казуалів. Та, зустрічайте розвіювача міфу. Буквально, я сидів на ньому близько 3 годин, якщо не більше. Це найпаскудніший бос, якого я коли-небудь проходив. Кожен раз, коли ти думаєш, що ти близько, він кидає тобі нежданчик. То хітбокс затримає, то в стилі Кріштіану Роналду запустить тебе в стратосферу, то сховається за своїм торнадо і ти в нього хер попадеш. І та, торнадо. В третій фазі ця гнида мало того, що тікає за межі мапи, аби ти в нього не попав. Він запускає всередину ще одне торнадо, від якого не ухилитись. І ти або на очку від нього бігаєш, не наносячи дамагу, або летиш в надії, що тебе не зачепить. Та, я потім дізнався, що можна було пройти квест, потусити з ним в минулому, завалити жука і получити артефакт з новели, який контрить його вітри. Але ви попробуйте перестати намагатися після витрачених 2 годин, коли тричі майже це зробив. Ти не можеш піти спати, бо будеш пусі, ти не можеш піти пройти квест, бо гориш. І дуже часто, коли я бачу, що можу це зробити, але щось мені заважає, я востаннє думаю про якийсь артефакт в грі. Це ти робиш недостатньо. До речі, прикол. Цей квест відбувається до подій новели, і виходить так, що обраний, який живе після короля мавп, взаємодіяв зі щуром до самого Wukong. Тримаю в курсі. Отже, як мені вдалося це зробити? Футажів нема, бо я, будучи в фокусі, про це забув, але перша фаза просто по максимуму накидуєш дамагу. Клони, трансформація, все, що хочеш. Потім ухилитися від трьох ударів в інвізі, контрити його пенальті, намагатися ідеально доджити. Коли він починає кастити торнадо в третій фазі, накидати і втекти, гемблити з ударами в надії, що тебе не зачепить, і користуватися трансформацією. Після того 3 години сну, мийка голови, діалог з цікавими людьми, і ти як новенький.
Ha! I did it! Yeah! Right here! Ah!
Ah! And that's how it happened.
ГГ ВП. Гнида. В кінці сюди залетів наш безголовий Кент, і виявилося, що весь цей час він був бодісатвою Луїджі, сенсеєм цього пацюка і тим, хто допоміг Wukong під час подій новели. І я такий: вау, але хто ти? Бо тоді ще не почав то все досліджувати. І щодо артефакту в цій главі, він представляв слух, і якщо я правильно все зрозумів, то тут жертвами своїх вад були король і пацючело. Перший переживав, що через свою віру в Будду хвала йому припиниться, і він буде не потрібен народу, тобто через те, чого він не почує. Відлюдник же навпаки отримував шану за свою перемогу над жуком, за свою крутість, але водночас хотів більшого, відмовляючись від ролі помічника Луїджі. Він не розумів, що, знаючи своє місце, можна робити дива, тому залутав артефакт і через обман заколов наставника, забрав його голову, аби контролювати силу вух, і сховався від всіх, поки не прийшли ми. Наостанок нам показали найнепотрібніший головному сюжету мувік, тизернули Богдана і лишається чекати на другу серію. Дякую вам, що подивилися цей огляд. Напишіть свою думку в коментах, бо мені було трошки незвично писати гру подібного плану. Поясніть, якщо я десь тупив, розкажіть, як вам, якщо грали. Ставте вподобайки, підписуйтесь, поширюйте відео, тримайтеся купи і побачимось!